До нашої школи з легкої атлетики звернулася ФК Полісся. Відповідно, дане клопотання було розглянуто нашим комунальним закладом. Наразі ставиться питання щодо можливості поділу земельної ділянки. Дана земельна ділянка перебуває у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Житомирської області та в постійному користуванні зазначеної комунальної установи. Мета: футбольний клуб «Полісся» в подальшому планує звертатися до Житомирської обласної ради щодо оренди зазначеної земельної ділянки. Відповідно, на ваш розгляд вноситься проєкт рішення щодо надання дозволу на здійснення розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу нашим комунальним закладом «Школа легкої атлетики». У Житомирській обласній раді наявна лист футбольного клубу «Полісся», відповідно до якого вони зазначають про те, що наразі стадіон має інфраструктурні недоліки, які не дають змогу відповідно акредитувати його для УПЛ і відповідно подальших футбольних змагань. Як зазначається, з метою в подальшому встановлення турнікетів, облаштування паркувальних місць, камер схову кас і впорядкування в подальшому туалету планується використовувати зазначену земельну ділянку. Наразі це є, як зазначає ФК «Полісся», мінімум паркування для двох автобусів 30 легкових автомобілів для учасників змагань, а також облаштування інших паркувальних місць для відвідувачів та глядачів, що потребує відповідно зазначених площ. Клопотання ФК «Полісся» розглядалось постійним землекористувачем та відповідно в Житомирську обласну раду надходило вже після їх розгляду щодо частини земельної ділянки, яка не використовується наразі нашою школою з легкої атлетики. Наразі ми говоримо про те, що замовником буде виступати дитячо-юнацька школа.
Я не буду мовчати і скажу те, що я думаю. Сьогодні все дуже просто. Спочатку з'являється на бюджетній комісії проект рішення чи не проект рішення, а давайте от візьмемо вхідну групу у стадіон і туалет. Переведемо з об'єктів першого типу у об'єкти другого типу. Для чого, питаю? Ну, ви розумієте, в нас серйозні плани, хочемо там Лігу Європи, Лігу Чемпіонів і все інше, треба це все, скажімо, привести в порядок. Ну, в принципі, подумав логічно. Правильно, да? Ми тільки проголосували на бюджетній комісії, і вже 19 лютого є договір між футбольним клубом «Полісся» і нашим, скажімо, Житомирською обласною радою чи нашим управлінням, договір про оренду майна, туалету і вхідної групи. Як я дивлюсь на цю сесію, ми вже говоримо про розподіл ділянки. Я знаю, який крок буде наступний. Потім вас всіх тут, вибачте, мені нагнуть через коліно і скажуть, давайте проголосуємо, віддамо в оренду земельну ділянку футбольному клубу «Полісся».
А після того, як ви її віддасте, то вас ніхто нічого питати не буде. Бо в нас є ондо міська рада, і вона вже буде приймати рішення, погоджувати містобудівну документацію, містобудівний план і все інше. І ми не будемо впливати потім на те, що буде на тій землі. Цинізм в тому, що сьогодні у нашої дитячої, юнацької спортивної школи, Олімпійського резерву просто тупо пробують віджати гектар і 10 соток землі. Я вважаю, моя думка, да, що сьогодні ви підставляєте велику людину, інвестора, який в область вкладає мільярди. Чому? Бо бажання йому сподобатись, принести йому класні проекти чи ще щось, да, спонукає вас бігти на випередки і показувати, от буде фан-зона. А я вам просто покажу. Все чітко і наглядно. Да? У мене є просто ескізні переробки. Ось до стадіон, ось до тут перед стадіоном гектар і 10 соток землі. Тут мали бути тенісні корти, тут мала бути площадка для метання ядра, для, скажімо, дітей, які вчаться в нашій школі. А на сьогодні нам пропонують, давайте зробимо розподіл, а що там буде, ніхто не хоче казати. Це питання існування школи, розвитку дітей, розвитку спорту в області. Добре, сьогодні є інвестор. У Дніпра, колись Дніпропетровського, також був інвестор, да? А потім він плюнув на Дніпро і пішов. Сьогодні є безліч методів допомогти інвестору, не підставляючи його. Я не хочу, щоб завтра заголовки були на всеукраїнському рівні, що футбольний клуб «Полісся», інвестор такий, то віджимають дітей гектар в центрі міста. Я буду голосувати проти, це 100%, а вас я не буду. Я просто довів вам інформацію, і кожен із вас має приймати рішення. Це моя така думка.
За 35 рішення прийнято.
В минулому році начальник військової адміністрації був проведений тендер, і з обласного бюджету мали виділятися кошти для того, щоб стадіон відповідав тим нормам Української асоціації футболу. А тут такі норми ФІФА і УЄФА, тому що є наміри і бажання власника футбольного клубу грати в європейських кубках. Стадіон сьогодні не відповідає цим вимогам. Той тендер, який був проведений, він був відмінений. Сьогодні треба виконати низку умов для того, щоб стадіон відповідав цим всім нормам. Інвестор готовий вложити туди кошти. Але в депутатів обласної ради є сумніви щодо того, чи це насправді буде так. Тому сьогодні я запропонував проголосувати, є протокольне доручення, звернутися до потенційних інвесторів про те, щоб вони запропонували проєктну документацію, що буде знаходитись саме на цьому одному гектарі 10 соток. Ми сьогодні нічого, ми сьогодні дали дозвіл на виготовлення технічної документації. Ця технічна документація потім має прийти в сесійну залу, депутати мають за неї проголосувати. От коли вона прийде, Потенційний інвестор має предоставити оцю проєктну документацію, яка має бути. Ну, я не можу відповідати за, ну, або якісь догадки, бо я говорю на основі того, що є сьогодні в обласній раді. І сьогодні депутати підтримали мою пропозицію про те, що інвестор має, чи власник футбольного клубу має надати таку документацію, тому що дане питання, воно ще не один раз має зайти в сесійну залу.